Вітаю всіх, хто зайшов в гості мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. На столі бачите плакетку Буди, тому і відео буде присвячувати будянському посуду. Це новинки моєї колекції, які мені вдалося зібрати за не так, не так давно, купувала, де бачила, і досить таки задоволена своїми придбаннями. Розпочну я відео ось таких чудових двох чашок. А ви у мене бачите ось це красиве блюдо. До речі, я в одному своєму із відео показувала таке блюдо, однак мені трапилося ще одне, це новеньке, тому що подобається досить оригінальне, ви бачите, виконання, рельєф красивий. І блюдо дуже-дуже оригінальне. Я відразу повідомляю, що це виріб нашої знаменитої скульптора-художника Будянського фаянсового заводу Галини Кломбицької. Був набір у неї такий, набір для пиття. Я вам, до речі, показувала кувшин, красивий кувшин з кришечкою. Не пам'ятаю, що у мене ще є від цього набору. Однак мені вдалося придбати, окрім ось цього блюда, отакі дві чашки. Такі речі оригінальні дане підприємство експортувало за кордон. Бачите, тут також є клеймо Made in Ukraine, таке клеймо ставилося, це експортне клеймо, коли посуд відправлявся за кордон, а він в багато країн Європи, Азії поставки даного посуду здійснювалися даним підприємством. І в Німеччину, в Америку, в Канаду, і в Польщу, і багато-багато інших підприємств цей посуд експортувався. Прошу пробачення, країн цей посуд експортувався. Досить таки оригінальна ручка, бачите, яка красива, і рельєф. Рельєф безподобний. Невеличка є ось стрічка така по бортику, однак вона майже зливається з білизною фаянсу. Чуть-чуть отак от сіренького кольору, тако блідо-сірого кольору зроблено. Бачите, всередині. Що ми можемо бачити? Ми бачимо дерева. Дерева якісь такі міфічні, на мою думку. І що я тут розгледіла? Тут є пташечка, бачите, ось хвостик, пташечка сидить на гілочці. Якісь ось то також пташечки.
Я думаю, що це все птахи. Не знаю. Я думаю, що це, мабуть, осінь зображена вже з опалим листям. Який замисел художника був, цікаво. Бачите, ось по кольоровій гамі вона більш бліда на блюді і більш насичено такого зеленого кольору на цих чашечках. Ем... В комплект, здається, входило чотири. У мене тільки дві. Була ще третя, але вона була з великим дефектом. Тут також, я бачите, ось є такий е, скол, але скол це не, е, це був він в поливі, тому це такий виробничий дефект. Це не надбаний скол. Бачите, яка краса красивенна. Що оздоблення, що скульптурний замисел Галини Кломбицької. Дуже і дуже гарний. Задоволена. Відшукаю всі предмети, які у мене є від цього набору, ще вам покажу в окремо із відео. Також мені вдалося придбати отакі чотири салатнички. Це, скоріше всього, від якогось столового набору. Я їх взяла, вони абсолютно новенькі, не користовані. Чудовий ручний розпис. Подивіться, яке красиве поєднання кольорів: голубого, блідоголубого, насиченого зеленого, бордо, кольору бордо і ось така цяточка жовтого кольору на квіточці всередині. Дивіться, яка краса. Дуже гарний розпис. Ось таке клеймо, це вже не на експорт, це для внутрішнього споживача. Завжди, коли я тримаю якісь нові придбання, ви знаєте, ну, от приємно тримати в руках. Гріє душу, що називається цей посуд. Дуже легесенький, якісно зроблені. М'якенький, от, якщо можна сказати, знаєте, на фаянс м'якенький, то, от, то це дійсно дуже м'якенький. <laughs> Ой, як дитина мала. Так, далі, далі мені вдалося придбати отакі ще дві чашки. Це утилітарні речі. Це простенькі, це деколь, це не ручний розпис. Чашки з написом «Бути» і ось таким малюнком. До речі, я бачила е, такі чашки з написом. Тут йшла стрічка така з написом сто років з дня народження Лесі Українки. Точно, точно на такій, на такій чашці з деколькою. Тільки напис посередині. Деколь досить таки цікаво. Бачите, з одної сторони Ось така міфічна якась квітка, а з другої сторони знаменитий будянський півник Бути, клеймо Будянського фаянсу заводу. Скільки вона коштувала, зараз ми подивимося. вісімдесят п'ять копійок, здається, ну може тут чи да. вісімдесят п'ять копійок в свій час. Це говорить про те, що це ще період Ес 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 Ер, Радянського Союзу. Отакі дві чашки. Так, ще мені одну чашечку вдалося купити, але вона сто відсотків з якогось набору. Бачите, підглазурний ручний розпис в стилі Петриківки. Другий сорт. І ось також всередині є по бортику невелика оздоба. Далі мені вдалося придбати ще досить таку цікаву за скульптурною формою. Скоріше всього, що це салатник, та можна використовувати як і фруктовницю, як цукерницю. Ось, дивіться, бачите, ось форма така, як буцімто от виконана була кругла-кругла форма, як тарілка, потім взяв майстер з обох боків, отак сплюснув її двома руками зжав, і вийшла ось така красива форма. Вона повністю вся тонована. Бачите, голубе від світло-голубого до темно-голубого кольору тонування йде як всередині, так і ззовні. Однак ззовні ще дуже красивий такий наліп іде у вигляді гілочки. З двома листочками, чи то ягідки, чи то квіточки, ось така. Е, ще раз скажу, що я її взяла тільки із-за того, що цікава, незвична форма. Не часто зустрінеш такі цікаві форми. Клейма тут немає, однак тут є ось такий, бачите, щось вицарапано чітко буква А. І ще щось, не знаю, що цим сказано, але ось таке я замітила.
Це сто відсотків будянський виріб, тому що бачила я набір посуду, називався він «Сєвєрний цвіток», однак трошки інше виконання було в оздобленні такого виробу. І завершувати я буду ось такою антикварною тарілкою. В ній гарно все. Я зараз візьму так, щоб добре поверху буду знімати, щоб ви добре роздивилися нею. Ось, якщо подивитися, вона насамперед, якщо не прочитати тут, що написано, то можна зробити висновок про те, що це тарілка періоду Кузнєцовського підприємства у Будах. Бачите, дуже гарний рельєф по обідку йде. Таке ось оздоблення йде синьою фарбою по обідку, рельєф по всій формі, чудовий ручний розпис. Ця тарілочка користована, однак вона в гарному стані. Ну і, звичайно, це антикварна річ. Але зверніть увагу, тут є напис, по якому можна ідентифікувати її. восьме марта тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Клеймо стоїть ось таке. Якби не було того напису, можна було говорити, що це кінець сорокових років, тому що це перше післявоєнне клеймо Будянського фаянсового заводу. Однак напис цей говорить про те, що ця тарілка була випущена як подарунок до жіночого свята восьме березня. Бачите, як в той період часу любили наших жінок. Вона невеликими тиражами випущена. А дивіться, який ручний розпис, ці букетики красиві. Ближче показую, щоб можна було розгледіти добре. Ось така річ з'явилась в моїй колекції. На сьогодні все. Якщо вам сподобались мої придбання, будь ласка, прокоментуйте, що найбільше вам сподобалося. А я бажаю всім миру, щастя та добра та до нових зустрічей на моєму каналі.